Привіт! Ми тут виділили дві години часу, щоб повтикати на Пізанську вежу, і вони нас надихнули на думки про життєстійкість. В чому секрет? Де знайти ці опори і як не впасти, як триматись? Це буде просто роздуми на цю тему. Я нічого не готувала, сценарію немає, тому просто давайте поговоримо. Ви так сідаєте зручно. І почнемо трошки з історії. Пізанська вежа, звичайно ж, не будувалася такою нахиленою. Вона мала бути звичайною дзвіницею. Ми зараз чуємо дзвони, тому що це ансамбль собору в Пізі. Ось там основний собор, за ним там ще багато всього. І Пізанська вежа була б звичайнісінька, якщо б не помилка архітектора, немає достовірних даних, чому вона нахилилася, чи то була економія, чи то були просто неправильні розрахунки, чи то тому, що насосом викачували воду, коли було це заборонено. Але факт залишається фактом, це стало чудом світу, куди збирається ось цей натовп вже десь тисячу років, тому що ансамбль почали будувати в тисяча шістдесят третьому році, саму вежу в тисяча сто сорок якомусь, здається. І ось вона вже тисячу років радує людей і збирає натовп з всього світу. Чому? Життєстійкість – це, як на мене, незважаючи на всі негаразди в житті, триматися і йти далі. Я думаю, що вони базуються на опорах. В першу чергу це емоційна опора, коли ти не гойдаєшся на емоційних гойдалках і в тебе більш-менш стабільний нормальний стан. Опора дому для людини дуже важлива. Твоя фортеця – місце, куди можна повертатись і почуватись у безпеці. Але, як виявилось, це можуть в тебе вмить забрати війни, природні катастрофи, ну і інші причини. Проте, якщо твої інші опори в порядку, то ти швидко повернешся у форму. Далі це фізична опора. Тіло має тримати тебе і нести по життю. Коли ти займаєшся спортом, то твої мишці дають тобі опори рухатись далі і мати енергію. Далі це фінансові опори. Ти маєш бути впевнений, що тобі буде завтра що поїсти. І не тільки завтра, а бажано ще й через рік.
Е, Також це е, опори твого кола спілкування, твої друзі, твоя родина. Це те, що теж тобі може фундамент, е, щоб не просідав, і підкинути допомоги, яку, наприклад, зробили е, до Пізанської вежі ще в дев'яностих роках і закінчили в дві тисячі сьомому році реконструкцію, щоб вона протримала ще якнайменше двісті років. Ма, які ще можуть бути опори?
Опори. Э, сам себя, своими руками сам себя держишь, тримаєш.
Ти думаєш, це можливо? Може людина сама себе тримати?
Думаю, це може навіть головне, як на мене.
Ти могла сама себе тримати, щоб нікого не було поруч?
Це дуже важко.
Звичайно, це важливо. Опора внутрішня. Ти маєш бути як особистість самодостатня. Це розуміння себе. Хто я, звідки я прийшов, що мені подобається, не подобається, що в основі мого світогляду. Знання власних кордонів та цінностей, усвідомлення своїх емоцій та їх розрізнення, наявність списку того, що може слугувати ресурсом. Про це є окреме відео на каналі, до речі. <laughs> Віра в себе, дисципліна і сила волі. Ти маєш любити себе, і тобі має подобатися все в своєму житті. Утримуватись на власних ногах – це добре, але й добре вміти відпустити ситуацію з-під контролю, простягнути руку по допомогу і прийняти підтримку. Також опора спільноти. Це може бути, як тут, наприклад, релігійна спільнота, може бути спільнота за інтересами, може бути робоча атмосфера. Це те, що тобі може давати сили і тримати якусь стабільність і базу. Ти приходиш на роботу щодня, і ти знаєш, що це в твоєму житті наверняка. Thank you so much. No, no, no. І, звичайно ж, це опора стосунків. Це людина, яка має тебе надихати, ти маєш хотіти бути ж поруч, ти маєш хотіти зустрічі, жити разом. Вона не має забрати в тебе енергію, різне може бути, але головне це, щоб стосунки були на користь, щоб давали тобі сили. Ось так. Такі коротенькі дуже нотатки, щоб довго не затримувати. Подумай, що от з цих опора стосунків, опора емоційна, опора ментальна, опора фізична, опора фінансова, освіта. Мені здається, що вже всі проблеми знаходили своє рішення в інших життях, компаніях та країнах.
Тож вивчаємо, аналізуємо, приймаємо рішення і робимо. Так само не буде, але начитаність допоможе керувати своїм станом, знаходити рішення та зберігати самовладання у складних ситуаціях, з яких сто відсотків є вихід. І тримайся, тому що треба триматися, треба не падати. Ми падали якось за цей тиждень дуже багато, і це кепсько. Не треба падати.